Помолодшала прямо років на 10, дівчата, тільки не ржать, хорошо? То, що пофарбувала волосся, бачите, от спеціально близенько, ви бачите, пофарбувала, і немає оцього гидкого, цієї, знаєте, білої полосочки сивини. Вона так старить, от прямо дуже старить. От чи ти в хвостик волоси збереш, видно оцю всю сивину, чи ти розпустиш, чи ти отак робиш оце і оце отак робиш, щоб не було видно, щоб воно, типа, ну воно все одно видно, оцю пекельну, оці 2 сантиметри сивини, вони дуже псують і їх дуже видно. Я вчора психанула, думаю, не хочу ні перукаря, нічого, пішла, бігом купила краску за 300 гривень і от, все, все. Я тиждень, півтора можу вообще запросто ходити з любим пробором, і в мене не буде видно сивини. Маленькі радості. Як треба красиво хвастать волоссям. Отак, отак. От іноді дивлюся на модельок, в яких три волосини, як воно це волосся, отак, прямо ах, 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 ах. Подивіться, ось. Ось оце волосся. Але я ним ніколи не хвастаюсь. Ну, іноді. Іноді тільки коли пофарбувалась. Дивіться, як гарно. Просто похвастаю. От оце один із моїх таких, знаєте, великих, ну, плюсів. Плюсів — це волосся гарне. Слава Богу. Слава Богу, хоч би не зглазить. Але дуже довго його доглядати. Оце довге волосся, це дуже круто, але його помить, висушить. Якщо ти його не досушила, то і лягла спать, то це вночі утром ти прокидаєшся з насморком, бо це як холодний мокрий компрес на голові. А ще ж його треба випрямляти, то що я от природи кучерява, і кучері такі, знаєте, неохайні, не такі, знаєте, як оце красиві, а такі просто воно як вороняче гніздо на голові. Дуже радію, що пофарбувала волосся, бо сивина, дівчата, от це дуже помітно. І щоб там не казали, там бодіпозитив, полюби себе такою, як є, от оці сантиметри білого волосся, їх дуже помітно, от прямо дуже помітно. І ти ходиш і от прямо, як наче ти зуби не почистив з оцією сивиною, от воно дуже помітно. А так, бачите, раз, раз, і в мене, як би я волосся не поклала, сивини немає. А ще от оця вся фішка про те, що жінкам після 30 треба короткі зачіски, згадайте наших мам. Або от оця жінка, хімія оця кучерява оцим бобіком, чи як воно називається, покрашена, і от все життя отак. А я вважаю, що нічого поганого, ну, що жінка з довгим волоссям – це Ну, нащо його різать? Нащо його різать? Ви що? Хто сказав, що коротка зачіска молодить? Вообще вона не молодить. Це перукарі сказали, які хочуть, щоб ви ходили на оці зачіски регулярно раз на місяць. Я не проти ходити на покраску навіть <clears throat> не раз на місяць, а раз на 3 тижні, бо дуже видно. Але не треба мені різати волосся моє, хай росте. Чого це волосся? Чого оце воно мене старить? Не постарить, наоборот, ну, довге волосся — це фішка, от це гарно. І, ну, в общем, оце те, в чому я дуже не згодна із перукарями. З тим, що після 30 треба коротку зачіску. Ні, не треба. От не треба, от не треба. Ой, щось волосся, я так хотіла, щоб воно красиво лягло. Не вмію я красиво волосся розкладати, але не треба. Не вірте і не ведіться. Дуже гарно, коли довге волосся. Нащо мені от оце, наприклад, одрізати волосся, я що, я зразу стану молодшою? Ні. Я стала молодшою, коли убрала сивину. Оце да. А просто одрізати отак бобіком, щоб що, щоб що, щоб що, каре, що воно мене помолодить, оце каре, я ж зразу стану молодшою з цим каре? Ні, навпаки. Я гарно виглядаю з довгим волоссям. Нікого не слухайте, нікого не слухайте.